Вітаю, шановні херсонці. Сьогодні хотів би проговорити одну дуже цікаву тему, як на мене. Вона стосується саме Херсону. Незважаючи на те, що початок цієї теми нібито і такий загальний, загальнодержавний, загальноєвропейський. Це така моя думка виникла після перегляду ефіру, який зняв Юрій Романенко разом з фахівцем з Польщі Патріком Вільдом. Це фахівець з питань інфраструктури і транспорту. Йшлося про загальноєвропейську мережу транспортну і участь України в цій мережі. Посилання я дам в одному з коментів під цим відео. Говорилося про те, що дійсно Україна має досі ще постсовкову мережу, незважаючи на те, які дороги будуються, що робиться, але це не включено досі в ту мережу загальноєвропейську. Ми ж рухаємося до Європи, то, напевно, актуальним було би питання доєднатися до цієї мережі. І проговорювалося декілька проєктів, які визначилися як актуальні. Це Гданськ, Варшава, Львів, Одеса, Київ, Одеса, Гданськ, Київ, Одеса. Але це все незважаючи на те, що у нас Херсон, ну, нібито забутий, нібито ніхто не говорить про Херсон. Чому? Одеса, дійсно, Одеса є хаб транспортний, Одеса є досить таке відоме місто. Тому я так розумію, що увага саме на Одесу. А чому не на Херсон? Давайте поговоримо про це. Херсон дійсно це є ворота до Криму. Ворота до Криму. І якщо ми говоримо про те, що ми зараз, незважаючи ні на що, ми доєднуємо Крим до України, повертаємо його в Україну, то ми маємо говорити весь голос про те, яким чином діставатися до Криму. А це, звісно, через Херсон. Шкода мені, що Херсон зараз Не тільки не звучить в планах, ну так як мав би звучати в планах розвитку загальнодержавної інфраструктури, загальнодержавного транспорту. Невже його так само спіткала доля того самого Донбасу? Цікаво, що ми говоримо, ви чуєте весь час про проекти, які говоряться про центральну Україну, про Західну Україну, про Північну Україну, Південну Україну. А де Донбас? А де Донбас? Вже навіть обговорюється проект реконструкції, реставрації, відновлення Маріуполя. Але Маріуполь – це, нагадаю, Донецька область. А що з самим Донецьком? А що з Луганськом? Чи є якісь плани? У нас зараз дуже така складна ситуація, тому що як Луганськ, Донецьк, так і Херсон, вони були спрямовані і орієнтовані на східні зв'язки. На східні зв'язки, які йшли в Росію. Зараз ці зв'язки скасовуються, і зрозуміло чому. Але ми маємо розуміти, що це територія України. І якщо вона позбавляється східних зв'язків, східних якихось напрямків, то треба пропонувати альтернативу. Альтернатива є в самому Херсоні, якщо ми його розглядаємо. Ми розглядаємо Херсон саме як транзитний хаб до Криму. І не тільки. Це, я розумію, що це, напевно, одне з головних завдань ревіталізації Херсону. Але сам Херсон, нагадаю, що це місто, яке породило в свій час і Одесу, і Миколаїв. А зараз Херсон, ви знаєте, з 320 тисяч довоєнних, зараз в Херсоні менше 40 тисяч. І яке майбутнє пропонується, яке майбутнє буде в Херсону? Чи Херсон перестане бути обласним центром і він доєднається до Миколаївської області? Чи така доля має спіткати Херсон? Я думаю, що варто говорити про те, щоб звернути увагу саме на територію, яка дотична до Криму. Херсон не тільки логістичний хаб, Херсон – це транспортний хаб, і він таким має бути. Окрім того, що він має Значну таку своєрідну історію, історію і архітектури, історію і зв'язків з зовнішнім світом. Думаю, що варто говорити про те, що транспортна ситуація, транспорт як скелет всього урбаністичного простору має бути переглянута і має бути трошки зміщені акценти саме в сторону Херсону. І це стосується, як в Романенко говорили, не тільки автомобільного та залізничного транспорту. Звичайно, що це стосується і авіації, а також водного транспорту. Стосовно авіації, ми говорили під час підготовки, зараз формується стратегія розвитку і відновлення Херсону. Так, ми говоримо про те, що необхідно відновити або знов зробити Херсонський аеропорт. І думки такі: або це має бути окремий аеропорт, або це має бути аеропорт, об'єднаний з Миколаєвом, десь посередині. Від Херсону до Миколаєва годину їзди, а до аеропорту має тоді буде півгодини з Миколаєва і з Херсона. Я думаю, що варто говорити також, якщо ми говоримо про авіацію, ще про розвиток малої авіації. Мала авіація – це, як на мій погляд, це майбутнє розвитку взагалі от зв'язків таких авіаційних. Всі знаєте, що і в Скадовську, і в Генічеську є малі аеродроми, які можна використовувати. Але це ще не все. Ви бачите, якими кроками зараз розвивається оця мала авіація. Пасажирські дрони вже існують. Це не майбутнє, це сьогодення. І я вважаю, що це треба враховувати. Це треба враховувати і в розвитку цієї авіаційної інфраструктури. Яким чином вони будуть прийматися, яким чином вони будуть розподілятися, яким чином будуть, які будуть пасажиропотоки. Це одне питання. Друге питання – водний транспорт. Ви знаєте, що незаслужено загублений, забутий оцей водний транспорт пасажирський, який існував давно, але раптом чомусь перестав існувати. Ті ракети, які курсували від Херсону до Канєва, до Києва, чомусь не курсують. Хтось каже, що це нерентабельно, але зважаючи на сучасні технології, мені здається, що варто повернутися до цієї теми. І ця тема також стосується того самого суднобудівного заводу, який існує в Херсоні. В якому він стані, ви самі знаєте.
І чи варто зараз його реанімувати на тих потужностях і на тих замовленнях, які були? Мені здається, що варто зараз говорити про відновлення. Якщо ми говоримо про суднобудівний завод, то його відновлення має орієнтуватися саме на малі суда. Малі суда, які також багато зроблять для тих пасажиропотоків, які потребує Херсонщина. Ви знаєте, що колись був навіть такий річковий, це не трамвай, а річковий катер ходив Херсон-Гола Пристань. Чому він не ходить? Чому його не запропонувати відновити? Це вже не кажучи про всі міста, які дотичні до Дніпра, і ці міста ув'язати в таке гроно, яке об'єднується водою, саме Дніпром. І це вже не кажучи про зв'язки Херсон-Миколаїв, Херсон-Одеса через ріку, через Дніпро. Тема дуже цікава. Мені здається, що варто піднімати її на інший, вищий щабель, щоб ми чули це в загальнодержавних програмах, щоб загальнодержавні програми вже включали її в перспективи розвитку, вже включали її в проекти фінансування і вже обговорювалася ця тема, яка, як на мій погляд, є основною для відновлення Херсону, для відновлення Херсонщини, для повернення життя в наш любимий Херсон. Дуже вам дякую, дуже би хотілося почути коментарі і разом, щоб ми створили якусь єдину думку, яку би ми просували далі. Дякую.